Вище.
Громадянська мережа «Опора» організувала паралельний підрахунок голосів, яким займається сімдесят незалежних спостерігачів регіону.
Вище за повідомленням наших спостерігачів комісії.
Крім того, під час волевиявлення українців та у його переддень активісти фіксували порушення
Ну, власне кажучи, з деякими справитися, але, наприклад, будинок.
До уваг наше, але офіційним повідомленням
виборчого законодавства. Найперше на сто сорок п'ятому виборчому окрузі.
Дільничні виборчі комісії сто сорок п'ятого округу вибірково чомусь отримали постанови Центральної виборчої комісії, які повинна їм надати окружна виборча комісія, для проставлення штампіку «Вибув» навпроти кандидата, який вибув.
Неправильно оформлені протоколи деякі голови комісій переписували на колінах.
ні нами, ні нашими колегами, ні агітації.
Втім, відповідно до закону, документ повинен бути виправленим на засіданні відповідної комісії.
Дійсно, були випадки, які можна поділити на шість.
Деякі виборчі дільниці вчасно не надали протоколи, в яких вказується кількість бюлетенів.
Не завжди за це правопорушення максимум, що може закону про виборчі, про вибори народних депутатів України.
За діючим законодавством для загального ознайомлення його мали оприлюднити ще двадцять четвертого жовтня.
Саме там, де знаходилося наше спостереження,
Такий протокол був складений, чи був оформлений, чи взагалі була можливість з ним ознайомитися лише в неділю ввечері, хоча повинен він був бути вже в п'ятницю.
На двох виборчих дільницях перед відправкою бюлетенів до окружних вимикалася електроенергія, розповідають спостерігачі.
члени дільничної виборчої комісії прислухалися і такий бюлетень і проголосували. Давати закон і ознайомлювати не завжди, не завжди, а з самого початку заклад місії значної витрачають зайвий ресурс.
В таких випадках доводилося викликати правоохоронців. Проте фактів фальсифікації зафіксувати не вдалося.